Зі страхом Божиим і вірою приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бог живого, що прийшов у світ грішників, спасти, з яких перший перше я. Ще вірую, що це саме є пречисте тіло, чесна кров Твоя. Молюся ж, прости мені всі провини, вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі, несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх таїнств на відпущення гріхів, на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайни, Сину Божий, причасника, причасницю мене сьогодні прийми, ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, а як розбійник визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, у Царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Зі страхом Божим і вірою приступіть. Чесного тіла і крові причащається раба Божа. Ще раз ім'я, ще раз ім'я скажіть.
Лариса.
На відпущення гріхів, життя вічне. Амінь.